Бог захищає маленького Мойсея. Чи знали ви, що у дітей є особливі ангели, які стежать за ними? Якщо ви не вірите в це, то прочитайте Матвія вісімнадцять десять. Чи було у вас таке, що ви майже потрапили в аварію, але щось трапилось і ви залишилися неушкодженими? Можливо, ви мало не вибігли на дорогу, коли наближалася машина, та ваш товариш зупинив вас чи крикнув, щоб ви були обережними. Можливо, ви там нікого не бачили, але просто щось змусило вас не йти на дорогу, і так ви врятувалися від нещасного випадку. Або, можливо, ви працювали на роботі, і частина обладнання зламалася і мало не поранила вас, але хтось вчасно відштовхнув вас у бік. А може, вас ніхто не відштовхнув у бік, а ви просто відступили якраз вчасно, щоб уникнути того, що могло на вас впасти. Це міг бути Бог або його ангели, які вас захищають. Біблія говорить нам, що через багато років після смерті Йосипа, правителя Єгипту, забули про Йосипа і про те, як Господь врятував їх усіх від смерті під час голоду. Сім'я Йосипа, їхні діти та онуки незабаром стали численним народом, які все ще знали та слухалися Бога. Їх називали ізраїльтянами чи євреями. І всі вони були рабами нового фараона, який тепер правив Єгиптом. Новий фараон не був добрим до Божого народу. Він змусив їх усіх дуже тяжко працювати. Коли євреї скаржилися, що робота надто важка, фараон наказав їм працювати ще важче. Євреї взивали до Бога і думали, що Господь забув про них, але Бог пообіцяв своєму народові, що одного разу віддасть їм вождя, який виведе їх із Єгипту до їхньої землі. Новий єгипетський цар побачив, що євреїв стало дуже багато, і злякався, що невдовзі їх буде ще більше, ніж єгиптян. То він наказав, щоб усіх немовлят хлопчиків, народжених євреями, вбити та кидати у річку. Фараон думав, що це хороший спосіб позбутися ізраїльтян, яких було надто багато. Єгипетські солдати проходили через табори, де жили євреї, забирали всіх немовлят хлопчиків та вбивали їх. Одна з єврейських жінок мала маленького синочка, і батьки боялися, що єгиптянам знайдуть його. Мама зробила кошик і замастила його смолою, щоб він міг плавати. Вона загорнула сина в м'яку тканину, поклала його в кошик, віднесла до річки і залишила в очереті, що росте вздовж берега річки, щоб він не поплив. Потім вона наказала своїй доньці сховатись в очереті і подивитися, що буде далі. Того дня дочка фараона прийшла до річки, щоб скупатися. Коли вона побачила кошик, то відкрила його і розгорнула ковдру. Там було немовля, і їй стало шкода його. Дочка фараона усиновила хлопчика і назвала його Мойсеєм, що означає «взятий з води».
Через багато років Мойсей стане великим вождем єврейського народу, який одного разу допоможе йому піти від фараона, як і обіцяв Бог. Мойсей був захищений Господом особливим чином. Дочка фараона забрала Мойсея до палацу, де він виріс, і став дуже поважною людиною в усьому Єгипті. Вона навіть найняла маму Мойсея, щоб вона була його нянею. При цьому дочка фараона навіть не здогадувалася, що ця жінка була справжньою матір'ю Мойсея. Отже, справжня матір Мойсея виховувала його і часто розповідала Мойсеєві, як Бог захистив його, адже має для нього особливе доручення.